Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хочу два слова з вами порозважати над хресною дорогою, над тим, що Христос робить для нас, що Він зробив для нас і що Він готує для нас. Похід Ісуса на Голгофту – це похід на місце загибелі. Від преторії, там, де його засудили, від Пилата, він іде на Голгофту, іде на смерть. Знаєте, може воно так символічно є, але дорога від засудження, та, веде до смерті. Чуєте? Ми часто судимо і не придаємо того великого значення. Ну, бо ми ж не суддя, та? Ми ж не є так, як суддя судить. Ми так собі свою думку сказали. А що я не маю права сказати свою думку? І тут поняття, знаєте, маю право. Я вже 10 разів сказав і 100 разів повторював, що Господь Бог людині не заборонив нічого. Нічого. Нам усе дозволено. Господь тільки підказує, не все вам корисне, але позволено вам усе. Є речі, які вам користі не принесуть. Навіть вони можуть вам принести якусь радість тимчасово, але користі ні. І людина, живучи в цьому стані, незважаючи на те, що каже нам Господь, робить собі закони, ставить собі суддю, сама стає суддею, сама судить всіх, осуджує, як хоче. Біблія каже, що коли скажеш братові своєму нікчема, будеш засуджений. А коли скажеш дурень, попадеш під суд. Ми не можемо розкидатися тими словами, бо через розкидані людські слова Христос пішов на Голгофту. Пішов, щоб здовж по дорозі їх позбирати. Усі наші розкидані слова, слова осудження, І знаєте, коли я говорю про похід Ісуса на Голгофту, мені пригадується з Євангелія уривок, коли Христос воскрес із мертвих і долучається до двох своїх учнів, які йдуть по дорозі в Емаус. Знаєте, що парадоксально, що Емаус – це було в протилежній стороні від Єрусалиму. І всі, що йшли від Єрусалиму, воно якби означало, що вони йшли від Бога. І зверніть увагу, що по дорозі з ними, він з ними говорить, і вони його не пізнали. Не пізнали, що то Христос. Ти один каже, хіба чужинець, що ти не знаєш, що цими днями тут сталося. Але вони думають про земне. Там був, там такий Христос, Він проповідував, воскрешав померлих, ісціляв, глухим давав слух, німим давав мову. Він ісціляв прокажених. І де він каже, і нам переказували очевидці. І ми самі бачили багато тих чудес, і вони розказують, сенсація, тут, тут, тут ходив, туди йшов. Все про людське, а про Боже ноль. Тому вони Христа й не побачили. Бо Він був воскреслий, повний божества і ноль людяності, не справ не в поняттю якості людини, а в поняттю фізичної природи. Він був інший. Але він ішов з ними від Єрусалиму, він йшов по дорозі з тими, які віддалялися від Бога. І він сьогодні іде де з кимось з тих, хто мене зараз не дивиться, які йдуть від Єрусалиму, які йдуть від Бога, які йдуть від свого храму, які йдуть мимо свого храму. Христос зараз іде з вами. Пізнайте Христа. А тими, що прийшли до Христа, що прийшли до того небесного Єрусалиму, для тих, що прийшли до свого храму, для тих, що ніколи не пройшли мимо храму просто так, а перехрестилися, для вас Господь Бог має не нагороду, Він для вас має завдання.
Діти Божі – це тих, яких Бог вибрав собі, щоб на землі робити місію Божу. Віддихати будемо в Царстві Божому. А на землі маємо ту Божу місію пізнати і добре задуматися, куди я йду? На Голгофту чи з Голгофти? Я побачив, як Христа розп'яли, і йду додому, що я думаю? З чим я переживаю? Чи мені все байдуже, чи не все? Чи щось мене дуже хвилює? Чи я йду в Емаус із Єрусалиму десь в другу сторону, йду від Бога, йду від свого храму, йду попри церкву, не бачу нічого, Христа не взнаю. Де я? На яким відрізку дороги я знаходжуся? Це питання кожному із нас. Не бійтеся йти з Христом, навіть якщо це страшно. Не бійтеся йти з Христом, навіть якщо це трудно. Не бійтеся йти з Христом, навіть якщо загрожує смерть. Христос цю дорогу вже пройшов. Він її так пройшов гідно, що 2000 років пройшло. І як би проти Христа і християнства не виступали, ми залишаємося в орбіті Божій. Нехай Господь Бог береже кожного із вас. Всіх тих, кого приготував на своїх апостолів, всіх, кого приготував на своїх слуг, на своїх священників, на своїх вірних, ті, які мають стати прикладом для інших, прикладом служіння, прикладом жертвенності і прикладом любові. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Положили до гробниці Бога, Бога, живого Сіоні, земля, земля скрила в своїм лоні Марна була втіха ада, марна всяка хитра зрада, марна, марна і печать ворожа, славно, славно встане правда Божа, тож ми Христу поклонімся і всі щиро помолімся. Христе, Христе, славим Твої страсти, зволь же, зволь же наші душі спасти.